Класифікація розчинів за насиченістю. За кількістю розчиненої речовини розчини поділяються за насиченістю. Насичений розчин – це розчин, у якому за певної температури дана речовина більше не розчиняється. Ненасичений розчин ми з вами готуємо кожного ранку під час приготування чаю або кави. Це розчин, у якому за певної температури дана речовина ще може розчинитися. І за певних умов також можна приготувати і пересичений розчин, тобто розчин, у якому розчинено речовини більше, ніж може бути розчинено за даної температури. Такі розчини є дуже нестабільними і за незначного впливу намагаються надлишок речовини виділити в осад. Наприклад, пересичений розчин натрій ацетату. Навіть у разі дотику до нього виділяється надлишок солі і перетворюється на суміш води із сіллю. Давайте розглянемо способи перетворення розчинів твердих речовин у рідинах. Перше. Яким чином із насиченого розчину утворити ненасичений? І саме перший спосіб, яким чином цього ми можемо досягти, це додавання розчинника. Другий спосіб – нагріванням розчину. Тепер спробуємо із ненасиченого розчину отримати насичений. Перший спосіб, за допомогою якого ми можемо це досягти, це упарювання, тобто довгий час нагрівати даний розчин, і внаслідок цього вода, яка є розчинником, універсальним розчинником, буде випаровуватися, а розчинна речовина буде залишатися у розчині. Наступний спосіб – добавляння розчиненої речовини. І третій спосіб – охолодження. За вмістом розчиненої речовини розчини також поділяються на концентровані і розбавлені розчини. Мертве море – одна з найсолоніших водойм світу. Запас солі у ньому сягає близько 43 мільярдів тонн. Концентрація солей в такому морі 26-27%, а в окремі роки іноді сягало і до 31%. Але ж солоність води озера Байкал менше, ніж 1%. Українські рожеві соляні озера з Херсонщини можуть посперечатися з водами Мертвого моря, яке, до речі, теж насправді озеро. Деякі мають навіть більш високу концентрацію морської солі – до 35%. Найбільша загадка рожевих озер – їх майже фантастичний колір, забезпечується одноклітинними водорослями дуналіела солоноводна. Щоб вижити в таких умовах під дією сонця, водорості виробляють каротиноїди, всього бета-каротин. Чим більше температура, тим більше випаровується води з озер, тим більш насиченим ропа і колір. Найбільша концентрація солоних озер в Україні в Херсонській області, а саме в системі заток озера Сиваш, тут їх близько 200, а концентрація солі часом сягає до 87%. Найпопулярніші озера у нас – це Лемурійське і Генічеське озера.
Але чому концентрація розчиненої речовини в даних озерах періодично змінюється? Це залежить від кількості опадів, а також від температури, за якої відбувається випаровування речовини, яка є розчинником в даному випадку, тобто води.